Мої вітання! З вами програма «Старий Київ» і ми продовжимо мандрувати таємничими київськими вулицями. Сьогодні ми прогуляємося дорогою, архітектура якої не поступалася архітектурі кращих кварталів Відня, Мілану, Парижу та Мадриду. А свої автографи тут залишали Олександр Блок, Сара Бернар та Константин Станіславський. Адже вулиця Богдана Хмельницького у Старому Києві була справжнім серцем театрального Києва. Сьогодні у Старому Києві, на якій зі столичних вулиць відкрилася перша у Російській імперії жіноча гімназія, який з київських театрів носив ім'я француза Огюста Бергоньє, де навчалися поетеса Анна Ахматова, акторка Алла Тарасова та вінчався Іван Франко. Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. Поява історичного центру столиці завдячує низці видатних особистостей. На вдячність щедрим меценатам кияни називали на їх честь вулицю. Колись низький уклін виражала і сучасна вулиця Богдана Хмельницького. Забудова сучасної вулиці почалась у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття у зв'язку з новим генеральним планом Києва, а також у зв'язку з будівництвом університету. Сьогодні молоде покоління киян асоціює одну з найгарніших вулиць столиці лише з іменем великого гетьмана. Та історія свідчить, що спочатку вона називалась Кадетською, адже тут передбачалося будівництво кадетського корпусу. А тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року вулиця стала Фундуклеївською на честь відомого київського губернатора графа Фундуклеєва. Іван Фундуклеєв був справжнім батьком міста. За його правління столиця збагатилася будівлею університету, інституту шляхетних дівчат, сирітських притулків, пансіону Левашової. Тоді ж був закладений ботанічний сад та заснована обсерваторія. У верхній частині вулиці, напроти тоді ще анатомічного театру, квартири знімали в основному студенти-медики. Вони називали цю місцевість Київською Швейцарією. Та Київською Швейцарією Фундуклеївська стала не тільки завдяки анатомічному театру, адже саме тут, на вулиці Фундуклеївській, свого часу з'явилася перша жіноча фундуклеївська гімназія, до якої ми ще сьогодні повернемося. Навчальні заклади були такими відомими, а Київ таким затишним, що нагадували студентам відомі швейцарські університети серед зелених лук і сніжних вершин. Затишком цього місця кияни насолоджуються і досі.
Вона дуже гарна, і коли йдеш по цій вулиці, то підіймається настрій. І
Ви не знаєте, як раніше називалася ця вулиця?
ну, мені казали, що вулиця Леніна.
Ось так з приходом радянської влади всі вельможі меценати більше не були у почесті. У лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року її хотіли перейменувати на вулицю Вивільної праці, та натомість вона стала називатися вулицею Леніна. До речі, першою у світі, чим Комуністична партія ес ер ес ер дуже пишалась. Історичного ім'я вулиці не повернули, та й пам'ятника Фундуклеєву ми у Києві не знайдемо. Сьогодні про славного керівника нам нагадує лише назва гастроному.
А ми починаємо нашу прогулянку вулицею Фундуклеївською. І першим нас зустрічає цей будинок на перетині з Хрещатиком, який у старому Києві був готелем Кане, названим так на честь свого засновника, французького підприємця Жана Батиста Кане. Готель Кане з'явився на Фундуклеївській у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Це був один з перших проєктів вже відомого нам архітектора Віктора Ніколаєва. Саме тут у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятих роках зупинявся художник Михайло Врубель, а під час гастролей актор Панас Саксаганський. Трохи пізніше номери Кане приймали і майбутнього гетьмана Української держави Павла Скоропадського. У радянські ж часи тут розмістився один з численних магазинів Совпрому – Союзу робочих кооперативів. Згодом добре відомий киянам центральний гастроном. Сьогодні ж через рекламу фасаду будинку не розгледіти, а про готель французького підприємця у Києві нагадує лише меморіальна табличка. Напроти будівлі колишнього готелю Кане знаходиться споруда, поява якої стала справжньою подією у всій царській Росії. Ми зараз з вами стоїмо біля будівлі першої жіночої фундуклеївської гімназії. Колись у стінах цієї сірої помпезної споруди у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році розташувалася перша в Російській імперії жіноча гімназія, відома ще за назвою Фундуклеївська. Того часу у Києві вже існував інститут шляхетних дівчат, але навчатися там було привілеєю для вищих прошарків. От провідні київські інтелігенти і вирішили створити жіночу гімназію для дівчат середнього класу.
На відкритті гімназії її перший директор, доцент Київського університету Андрій Вінниченко, говорив так. Мысль эта про відкриття гімназії, вероятно, оставалась бы еще долго неисполненной, если бы не явилось на помощь благодетельное лицо. Лицо это – бывший некогда губернатор Киевской губернии, ныне сенатор в царстве польском, тайный советник Фундуклей, которому уже весьма многим обязаны киевские жители.
Саме пан Фундуклей подарував на вічне користування гімназії свої будівлі на розі одноіменної вулиці і Хрещатику. До того ж він виділяв зі свого майна по тисячі двісті рублів на рік на утримання, доти заклад існував. В той час освіта стала модною тенденцією, і юні киянки, які хотіли вдало вийти заміж, повинні були попіклуватися про свої гімназичні атестати. Саме Фундуклеївська гімназія стала знахідкою для тих панянок, які прагнули перетворитися на справжніх леді, адже тут викладали російську та іноземні мови, словесність, історію та природознавство. І, звичайно ж, такі творчі дисципліни, як танці, спів, малювання, гра на музичних інструментах та рукоділля.
Слід сказати, що був такий позитивний момент, що деякі предмети учениці вивчали за бажанням, тобто вони виявляли, це спонукало їх до виявлення власних нахилів, здібностей, і вони могли більше часу приділити найулюбленішим предметам. Навчання в гімназії було платним. Спочатку плата складала на рік двадцять п'ять Рублів за обов'язкові предмети і по п'ять рублів за кожен необов'язковий предмет. Щоправда, що десятиріччя вона збільшувалася.
Та навчатися у відомій гімназії мали змогу і незаможні дівчата. Про це турбувалися опікуни закладу у обличчі магнатів краю Лазара Бродського та Миколи Терещенка. Саме сюди віддав навчатися і свою доньку сам засновник Фундуклей, адже правила гімназії були суворими, а виховання нелегким. За порядком стежили спеціальні наглядачі, і не лише у стінах закладу. Також від дівчат вимагали досконалості у зовнішньому вигляді. Гімназійська форма, яку одягали навіть на канікулах, та охайно зачесане волосся, були обов'язковим атрибутом кожної гімназистки, незалежно від походження та статку. Починалося навчання у сьомому, а закінчувалося у першому класі. Був ще й додатковий курс для тих, хто хотів стати викладачем. Згідно з офіційними правилами, найкращі учениці отримували винагороду у вигляді срібної маріїнської медалі, адже цією справою займалася сама імператриця Марія Федорівна. Заклад одразу став популярним, а бажаючих отримати тут освіту з кожним роком зростало і зростало. Найвідомішою для нас усіх випускницею стала майбутня поетеса Анна Ахматова.
До речі, перед вами табель Анни Ахматової. Ми можемо побачити, що система оцінювання в гімназії була дванадцятибальною, тобто все нове – це добре забуте старе.
Саме у цих стінах киянки ставали панянками. Тут їх вчили бути господинями та гарними матерями. Тут їм прививалося відчуття прекрасного. Сьогодні у стінах першої жіночої гімназії розміщується одна з національних компаній. Та ми з вами тепер знаємо, звідки бере початок слава про найкращих українських господинь і найвитонченіших столичних панянок. Вулицю Фундуклеївську у Старому Києві називали вулицею трьох театрів – сучасного театру імені Лесі Українки, опери та балету і анатомічного. Цікаво, що появою першого у цьому списку театру кияни знову ж таки завдячують французу. Історія театру цікава тим, що Огюст Бергоньє спочатку і не думав про лаври Мельпомени. Спершу він побудував тут тимчасове дерев'яне приміщення, де відбувалися циркові вистави. А тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року по проекту архітектора Ніколаєва спорудив кам'яну будівлю, де й почалися вистави театру цирку «Альказар». Поруч у двоповерховому будинку, що виріс тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, на першому поверсі розмістився театр, а на другому – готель «Ліон». Та через три роки плани змінилися, і замість цирку тут запрацював театр, який до початку революції носив ім'я свого засновника – Огюста Бергоньє. тисяча вісімсот вісімдесят третього року приміщення перебудували під драматичний театр. Протягом ряду років на сцені театру виступали різні трупи, у тому числі українські, під керівництвом Кропивницького і Старицького, та російські на чолі з Соловцовим. У роки ж революції та громадянської війни у цьому будинку працював театр «Березіль», який очолював видатний український режисер Лесь Курбас. Для киян це свято триває вже сімдесят п'ять років, адже саме тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік став початком творчої біографії російського драматичного театру. Ось так закоханість одного француза у Київ перетворило місто на справжню меку найкращих тенорів і баритонів світу.
З вами Старий Київ. Від життя театральної вулиці Фундуклеївської ми перейшли до життя готельно-ресторанного. А отже, у будинку під номером вісім колись розміщувався відомий у столиці готель номери Гладунюка. Його засновника Григорія Гладунюка можна вважати справжнім піонером столичного готельного бізнесу.
Взагалі, наприкінці дев'ятнадцятого століття готельне-ресторанне життя Києва мало сумний вигляд для будь-якої людини, що бувала у Європі. При цьому столиця вже активно перетворювалася на один з найбільших промислових центрів імперії. Кількість туристів і гостей міста стрімко зростала. Тільки в одному контрактовому ярмарку тисяча вісімсот вісімдесят третього року взяли участь п'ятнадцять тисяч гостей з Австро-Угорщини, Прусії, Англії та Італії. Та зустріти бізнес-туристів належним сервісом тоді міг хіба що готель «Європейський» на одноіменній площі. Саме там і розпочався кар'єрний шлях майбутнього мільйонера Григорія Гладенюка. Його життєвий шлях – класична історія людини, що зробила себе сама.
У готелі «Європейський» Гладенюк працював підсобним працівником, потім пішов працювати на кухню, де вже скоро став шеф-кухарем. Всього за шість років Гладенюк накопичив капітал і почав думати про відкриття власної справи.
Спочатку юнак винаймав приміщення готелю «Великий національний», де сьогодні знаходиться кінотеатр «Орбіта». Вишукані меню і першокласний сервіс його ресторану та номерів одразу заробили гарну репутацію і, звичайно ж, статок. Із тисяча вісімсот вісімдесят третього року саме тут, на Фундуклеївській вісім, сучасній Богдана Хмельницького, він звів власний готель. Заклад Григорія Пантелеймоновича користувався популярністю у людей самого різного статку. Адже кімнату за один-п'ять рублів на добу міг собі дозволити кожен. Тоді тут часто зупинялися артисти, що виступали у сусідньому театрі Бергоньє, сучасному Лесі Українки. Гостинний Гладенюк регулярно висилав екіпаж на вокзал, першим зустрічав гостей міста. Ресторан його готелю балував відвідувачів ситними і витонченими стравами української та російської кухні, не забуваючи і про відомі київські солодощі. Аромат свіжої випічки тут перекликався з запахом свіжої преси для усіх зарубіжних гостей столиці. Найсвіжіші новини можна дістати тут і досі, адже сьогодні у стінах номерів Гладенюка знаходиться Національне інформаційне агентство.
Історія наступного будинку під номером десять водночас заплутана та цікава, адже з ним пов'язані імена столичного мільйонера Фрідріха Міхельсона і відомої акторки Алли Тарасової.
Почалося все тоді, коли відома київська літературно-мистецька спільнота збиралася звести на колишній вулиці Фундуклеївській власну будівлю з величезною концертною залою. Та саме тоді у місцевому будівництві трапилася криза, і столична інтелігенція змушена була продати садибу фабрикантові Міхельсону. Вже за рік тут виросла масивна п'ятиповерхова будівля, від різноманітності функцій якої просто очі розбігалися. Тут розмістилися квартири, ресторан, аптека, магазини, а також клуб автомобілістів, та сама спільнота мистецтва і літератури, а також жіноча гімназія Титаренко. Цей заклад став відомим завдяки одній зі своїх геніальних гімназисток.
За партою гімназії Титаренка чотири роки провела юна киянка Алла Тарасова, яка згодом стане легендою театру та кіно. шістнадцятирічна Алла після закінчення цієї гімназії вступає до драматичної школи МХАТу.
Маленька Алла з дитинства марила театром. У своїх шухлядках зберігала фото улюблених акторів – Станіславського, Кніппер, Чехова і Москвиного. А коли тисяча дев'ятсот дванадцятого року потрапила на виступ їх трупи у театрі Соловцова, сучасному Івана Франка, відчула величезне бажання стати частиною команди. Батьки юної киянки, столичний лікар Константин і потомственна дворянинка Леоніла Тарасови, не переконували дочку і відпустили до Москви. Вже за рік вона сама виступала на сцені того ж театру Соловцова разом із її омріяною трупою. Сьогодні ж Московський художній театр неможливо уявити без ім'я акторки.
Алла Константиновна Тарасова – это легенда советского кино. Я прекрасно помню ее работы в фильмах «Без вины виноватые», «Гроза» по Островскому, где она играла главные роли, «Петр Первый», «Три сестры». Она стояла у истоков звукового кино. На мой взгляд, она, ее можно назвать русской Сарой Бернар.
Алла Константинівна вміла швидко вживатися у образ. У театрі її навіть називали Аллочка-виручалочка. Особливий успіх прийшов до актриси після її численних ролей у чеховських п'єсах. Класичні постановки академічного російського театру зробили її зіркою світового масштабу. Та ми з вами тепер знаємо, що запалилася ця зірка у нашому старому Києві.
Взагалі може скластися враження, що на Фундуклеївській мешкали та навчалися одні дівчата. Та історія наступної будівлі під номером дев'ять доводить протилежне, адже у старому Києві тут розміщувалася чоловіча гімназія імені Павла Галагана.
Появою цього чоловічого колегіуму Київ завдячує Григорію Галагану, представнику старшинсько-дворянського роду. Григорій Павлович був українофілом, політичним діячем, меценатом і активним захисником українського селянства. Він виступав за звільнення кріпаків і був одним з редакторів селянської реформи. Цей колегіум він створив і назвав на честь свого передчасно померлого сина Павла. Галаган був особисто знайомий з Тарасом Шевченко, Миколою Гоголем, художником Івановим і входив до кола найосвіченіших та найавторитетніших людей дев'ятнадцятого століття.
Сам Григорій Павлович завжди е, опікувався педагогічним процесом, е, добирав викладачів, був присутній на уроках, а спочатку взагалі учням не ставились оцінки. От, було таке своєрідне змагання юнаків поміж собою от, в цьому навчальному процесі.
Як навчальний заклад колегія відкрилася тисяча вісімсот сімдесят першого року. Особливості навчання були у тому, що заклад був закритим. Тут могли навчатися юнаки лише православного або уніатського віросповідання. До речі, при колегії навіть існувала своя церква імені Петра і Павла.
Церква існувала як такою невеличкою для потреб колегії. Тут колегіати перед навчанням молились, тут брав шлюб Іван Франко, тут вони і відспівували своїх відомих викладачів.
А викладачами колегії були відомі художники Мурашко і Поманенко, історики Єлисей Трегубов і Павло Житецький. Після закінчення закладу юнаки могли вступати до університету. До речі, ті самі випускники створили власне товариство і підтримували один одного й надалі. Своє благородне призначення стіни колегії Павла Галагана виконували до початку революції, адже згодом тут оселився військовий шпиталь. Сьогодні ж тут Національний музей літератури України, що гідно стереже автографи великих майстрів слова, перші твори багатьох з яких створювалися у цих самих стінах.
А ми продовжуємо нашу мандрівку минулим старого Києва. Сьогодні на черзі вулиця Фундуклеївська. Через дорогу від колишньої будівлі гімназії Павла Галагана знаходиться помпезна будівля ще однієї гімназії. Цього разу гімназії княгині Ольги.
У нашій минулій прогулянці ми вже згадували про науково-просвітницький квартал, що створив видатний архітектор Павло Альошин. Перші ескізи Ольжинської гімназії з'явилися ще тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Та у зв'язку з Першою світовою війною, а згодом і громадянською, будівництво призупинили. Відновили його аж через десять років. Влада змінилася, і Альошину замовили переробити майже завершений будинок гімназії під робітничо-крестьянський палац праці. Згодом у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році будівлю віддали Всеукраїнській академії наук. Архітектор завжди проєктував кожну будівлю цього кварталу як єдине ціле. Незважаючи на солідність розмаху, будівля Ольгінської гімназії виглядає досить цілісно і гармонійно. Сьогодні ж тут знаходиться Інститут ботаніки, і коли дивишся на кількість меморіальних дощечок, складається враження, що саме тут творилася українська наука. Далі у Старому Києві, де на Фундуклеївській знаходився Київський Ермітаж, та яку з київських дореволюційних газет вважали найскандальнішою. Взагалі, більшість будівель з парної сторони вулиці Фундуклеївської були втрачені під час війни. Сьогодні на їх місці знаходиться радянська забудова державних установ. Та відомим у Старому Києві будинком номер двадцять шість ми з вами можемо милуватися і досі.
У своїх мандрівках старим Києвом ми вже натикалися на готелі Прага, Женева та Франсуа. А от у цьому дивозбереженому будинку під номером двадцять шість у старому місті знаходився Київський Ермітаж.
Як ви могли здогадатися, на відміну від свого одноіменного петербурзького друга, Київський Ермітаж був не галереєю, а готелем. Напевно, цією назвою його власник, відомий у Києві фабрикант цегли Яків Бернер, хотів привернути увагу усіх шанувальників мистецтва.
Тогда у нас все строилось, э, и мы хотели быть похожи немножко на Санкт-Петербург, хотя Киев, он самобытный город, он сам по себе уникальный, но архитектура, которая присутствует в Санкт-Петербурге, она достаточно яркая.
Воно й не дивно, що Київський Ермітаж дожив до нашого часу, адже продукція власника Бернера була найвищого гатунку. Сам мільйонер мешкав у своїй садибі на бульварі Шевченка один, а ось цей район між Хрещатиком і вулицею Фундуклеївською активно забудовувався його прибутковими будинками. Бернерівський Ермітаж дуже вдало вписався у компанію сусідів театрів. Забезпечив цей архітектурний альянс відомий столичний зодчий Андрій Краус. Саме він розробив проект Ренесансного палацу.
У тогочасних готелях були власні методи приваблювання клієнтів. Так, даний готель «Ермітаж» міг похвалитися близькістю до театрів, що й забезпечило таких відомих постійних клієнтів, як Олександр Блок та Андрій Білий. На той час ще молоді поети Блок і Білий прибули взяти участь у літературному вечорі у приміщенні Київської опери. Саме тоді юний Блок і зробив свою відому фото на балконі готелю «Ермітаж». Окрім цього, у дворику знаходився флігел з квартирами, в одній з яких у тисяча дев'ятсот десятих роках розмістилася редакція щотижневика «Вогні». Саме сюди приносили свої перші твори юнаки, що згодом стали відомими письменниками. Це Константин Паустовський і Ісаак Бабель. Яскраві мистецькі часи змінили радянські будні. Тоді тут розмістився готель «Інтурист». Та навіть тоді затишні номери минулого Ермітажу стали київським помешканням легендарного співака Вертинського, кібернетика Віннера, письменника Стейнбека. Сьогодні ж будівля більше не приймає гостей столиці. Вона стала звичайним будинком. Та меморіальна табличка на фасаді і досі повертає нас до її цікавого минулого. Якщо вірити одному з письменників, що журнал то тістечко, а газета справжній хліб, то будинок на перетині з вулицею Володимирською можна назвати справжньою літературною пекарнею. Адже тут у царські часи розміщувалася редакція найвідомішої київської газети. Більш як півтора сторіччя кияни мають змогу дізнаватися про останні події з друкованих засобів масової інформації. І в цьому певною мірою ми маємо завдячувати Рудольфу Лубковському, власнику великої друкарні, який стояв у витоках видавничої справи. У тисяча дев'ятсот шостому році він заснував політичну та літературну газету під назвою «Київська думка» і розмістив її у будівлю готелю «Франсуа». Вже в перші роки існування її тираж піднявся до рекордної позначки – двадцять шість тисяч, а до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року досяг немислимих у ті часи у провінційній пресі сімдесят тисяч екземплярів. Цьому сприяли форми та зміст газети. На сторінках газети раз у раз з'являлися дуже гострі факти. Це призводило до того, що міська адміністрація накладала великі штрафи, та ті штрафи не лякали гаманця Льва Бродського, відомого цукрового магната та мецената, який і був спонсором видання. Особливістю газети було й те, що в тодішній щоденній пресі майже не друкувалися фотознімки, і лише «Київська думка» кожен тиждень випускала ілюстративний додаток у вигляді тонкого журналу. А високі гонорари приваблювали провідних журналістів та письменників, чиє гостре перо підтримувало славу видання. З газетою співпрацювали Анатолій Луначарський, що друкувався під псевдонімом Гомо Новус, Володимир Короленко, Константин Паустовський, Лев Троцький та навіть Максим Горький.
Эта газета выпускалась э, дважды в день на русском языке и поначалу называлась «Киевская заря», но позже была переименована в «Киевская мысль». И, насколько я знаю, она была газета либерального толка.
в Российской империи.
І справді, за часи свого існування газета кілька разів змінювала свою назву від «Київської зорі» до «Київського комуністу». Проте за всі часи та будь-якої назви попит на неї був великий. Газета приймала активну участь у суспільному русі. Так, під час Першої світової війни газета займала оборонну позицію, а після Жовтневої революції стояла на антибільшовицьких позиціях. Утім, за усі часи «Київська думка» не зраджувала своїй меті – задовольняти смаки публіки та обслуговувати мінливі інтереси киян, ласих на сенсації.
Я сподіваюся, що наша програма вдовольнила вашим смакам так само, як це робила «Київська думка» у Старому Києві. Сьогодні ми зупинимося тут, біля другого з трьох театрів вулиці Фундуклеївської. Та вже за тиждень на нас чекає продовження цього захопливого маршруту, адже Старий Київ тільки-но почав відкривати нам свої таємниці. Щиро ваш гід Оленка Моренцова. Живіть з вогником!